Черговий напружений тиждень вже завершився. Не дивлячись на те, що ви не все встигли зробити, пропоную вам зупинитися та відпочити. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Цікаво зауважити, що немає нічого немічнішого за новонароджене немовля. Крихітне дитя нічого не дає сім'ї у значенні фінансової або фізичної допомоги. З людської точки зору, найбільшим прикладом безумовної любові є любов матері, яка вдень і вночі турбується про немічне грудне немовля. Дитина ніколи не думає про те, щоб ділами заслужити прийняття і любов. Такі думки спадають на думку лише тоді, коли ми стаємо достатньо дорослими, щоби думати і діяти самостійно. На жаль, ми живемо у суспільстві, де нав'язується переконання, що нас люблять лише тоді, коли ми успішні. Така любов є умовною. Ми рідко вважаємо, що можемо бути прийнятими і любимими, якщо нічого не зробимо для цього. Таке ж уявлення переважає і в духовній сфері. Ми відчуваємо зобов'язання щось робити, аби нас полюбили, робити щось із метою знайти любов і схвалення Бога або людей. Це те саме, що їсти картопляні чіпси або солений арахіс. Як утриматися, щоби з'їсти тільки один? Скільки би знаків любові ви не отримали, їх ніколи не буде достатньо, оскільки вони позбавлені справжньої поживності і не можуть втамувати почуття голоду, що глибоко усередині у вас. Тому ви намагаєтеся зробити більше вчинків, більш наполегливо працювати, сподіваючись, що цього разу жахлива порожнеча залишить вас. Біблія ясно показує, що Бог любить безумовною любов'ю. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бог любить вас уже за те, хто ви є, не за те, що ви робите. Бог не чекає, поки ви станете досконалими. Зовсім ні. Він любить вас тепер повністю і цілковито. Звідки ми знаємо? Ціна цього світу – ніщо у порівнянні з цінністю однієї людської душі. Чи може щось перешкодити Богові любити будь-кого, хто має таку неймовірну цінність?
Бог цінує нас із двох причин. Він створив нас за своїм образом і віддав свого Сина на смерть заради нас. Ми можемо правильно оцінити себе лише тоді, коли прийдемо до Голгофи. Тільки у світлі викуплення, здійсненого Христом, ми зможемо дати собі правильну оцінку. Кожен із нас має велику цінність для Бога, адже Він створив, а потім врятував нас із пазурів сатани. Бог віддав свого Сина, щоби уже зараз ми жили більш повноцінним життям і завжди перебували з Ним у Його царстві. Давайте в молитві подякуємо Богові за Його безумовну любов до нас. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою безумовну любов, за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти нас приймаєш такими, як ми є. Просимо Тебе, Господи, прости нас і допоможи нам завжди цінувати Твою велику любов по відношенню до кожного з нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, щодня прославляйте Бога за Його любов. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!